Вітаю, друзі! Нарешті вихідний, неділя. Вчора трошки попрацював. Сьогодні мав йти на рибу зранку, але подивився, що дощ, зараз теж дощ. Ось бачите, такі хмари, вітер, я не люблю таку погоду сидіти на рибалці. А зараз йду, вийшов, йду почистити шви, повибивати СВПшки. Те, що вчора поклав на роботі. Вийшов, якраз починається дощ. Треба, напевне, зараз сісти на велосипед і поїхати швидше, щоб не змокнути. Тут недалеко до об'єкту. Що сьогодні буду робити? Почищу СВПшки. Не знаю, можливо, на рибу піду пізніше. Коли трошки погода нормалізується. А зараз почищу, йду на роботу, трошки попрацюю. Минут 15-20. Якщо, звичайно, заказчик на об'єкті. Думаю, що на об'єкті. І далі, що піду на рибу, можливо, щось підзніму вам, покажу. Слідкуйте за мною. Ось цей ряд поклав вчора над вікном. Вчора був короткий день, мав докласти ще оце верха всі, але не хотів робити допізно. Вирізав вчора цих три плитки, під 45 зарізав. Трошки програвся з ними, якби не ці зарізи, то встиг ще докласти тут. Завтра докладу тут, щоб зробити откос.